Це яким треба поважати потім тут. Зірветеся мені.
Я Урбанський Олександр. Звертаюсь до вас з проханням, я лежу в Хмельницькій міської лікарні. Звертаюсь до вас з проханням підтримати. У мене немає ні батьків, ні батька, ні мами. Підтримати мене і допомогти. Тобто, ну, нам треба на кошти мені на лікування і на этот, у мене отек легких, збирається жидкость в легких, плюс ще є діарея і этот, є проблеми з зубами. Я звертаюсь до вас, щоб ви допомогли мені на лікування. Я знаходжусь хірургічне відділення, терапія, четвертий поверх, Хмельницька міська лікарня. Гроші можете перераховувати на телефон номер 063 124 02 24. Дякую вам, Божого вам благословення.